Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Трускавець – це не лише місто нафтусі та здоров'я, це чарівний мальовничий курорт із безліччю живописних місць. А саме такі місця обирають талановиті художники задля того, щоб відобразити їх на своїх картинах. Вздовж практично цілого бульвару Торосевича, який веде до центрального бювету мінеральних вод, розміщена ціла картинна галерея. Тут стоять художники, які малюють картини і потім продають їх відпочивальникам. Сьогодні ми поспілкуємося із ними, дізнаємось, наскільки часто вони використовують курортну трускавецьку тематику на своїх картинах і наскільки популярна вона серед гостей нашого міста. Чи цікавляться відпочивальники, які тут проходять, чи цікавляться якраз такою тематикою? Хочуть купити, купляти картини з зображеним трускавцем?
Хочуть, але, але поляки.
Поляки.
Тільки поляки. Наші, наші люди щось не цікавляться. Є, є, у мене є роботи, які е, замовляли спеціально люди, які розуміють в тому. Вони просять, ми йдемо разом. Я пишу той, той краєвид, який їм подобається про Трускавець на пам'ять. А так, взагалом, ну, зараз може трошечки більше. В основному українці, які живуть за кордоном.
А я хочу зробити копію, але в малюнку, як Трускавець виглядав, бо, на жаль, ну, немає цього ніде. О, ну і ще в планах є місто Львів от, зробити, яка, як виглядав теж раніше. Тобто один в один я зроблю реконструкцію, як, які були вілли тут в Трускавці. На, на жаль, багато ж віл знищили, багато. Тож все пам'ятні архітектури були.
Город красивый, э, курортный, э, с очень красивой архитектурой. Тут э, работали великолепные архитекторы. Мне нравится эта архитектура. Я много поездил, так что э, есть с чем сравнить. Пишу Украину, родной край.
Це перша ваша робота в Трускавці?
Вот. Э, Не, ну, у меня много их, э, они в Киеве все.
Про Трускавець.
Да, про Трускавец.
Хочемо цю виставку, що є в музеї Біласа, відвести зараз для популяризації курорту Трускавця в Дрогобич, в Самбір, в Дніпропетровськ, в Лу... я знаю, куди там, Луганськ, як наш буде, то, щоб розказати людям, що, що в Трускавці робиться, що є тут. Може, хтось з відділу культури піде, теж щось скаже, що там розкаже про воду, про, про які тут є санаторії, про це, щоб, щоб до нас люди їхали.
От. І ми стараємося так зробити. Ми спеціально зробили виставку так, щоб було е, кар- тільки картини про Трускавець.
Взагалі, скільки у вас таких картин є з тематикою Трускавця? Багато?
Ну, там десь є два зала. Два зала ми вже завішали і ще працюємо далі, бо ми ж домовилися з нашим мером, що він десь там поможе нам десь в Києві зняти якусь галерею чи якийсь виставчий зал. І ми ж візьмемо телевізор туди, поставимо про Трускавець, щоб показувало, потім якісь людей, щоб розказували. Ну, щоб робити, щоб Трускавець просувати вперед, щоб був найкращий курорт в Україні.
Практично всі трускавецькі художники, які відображають на своїх картинах тематику міста Трускавець, передали свої роботи до музею Біласа. Тут на День міста відкрилася досить велика виставка, яка зібрала всі мистецькі твори із тематикою міста курорту. Тож всі гості та місцеві мешканці можуть приходити сюди та милуватися цими чудовими картинами. Однак немає нічого кращого, аніж бачити всі ці краєвиди вживу. Тому приїжджайте до нас та милуйтесь Трускавцем. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!